ДмитроКостюк. Я виходжу з депутатської фракції "Слуга народу". <clears throat> Це моя реакція на наше голосування минулого тижня. Я вийшов на Майдан в першу ніч Революції Гідності. Це було ніби вчора. Я пам'ятаю наші емоції, наші прагнення. Я завжди був за європейський вибір України, геть від Москви. І саме Революція Гідності ціною життів кращих наших співвітчизників зробила цей цивілізаційний вибір. Є багато запитань до НАБУ та САП. Піара безкінечно, а посадок топ-корупціонерів замало. Але саме створення антикорупційної інфраструктури стало одним з головних результатів Революції Гідності. Ви знаєте, я тут з трибуни чи зі свого місця завжди в цій залі захищаю Президента від нападок опозиції, від безкінечного бруду. Я вважаю, що нашого Президента недостатньо цінують, він виконує титанічну роботу. Я вважаю себе членом його команди. Я обраний завдяки Володимиру Зеленському. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, "В нас в країні таких двоє сміливих – ти і Шабунін". Перед тим Шабуніна провело обшук ДБР. Очевидно, це відповідь з розряду "не задавай зайвих запитань, а то". І ось, з одного боку, у мене думки про це і пам'ять про те, що я тут завдяки Президенту і маю підтримувати президентські рішення, а з іншого боку, власні принципи. Я голосую "за", я підтримую Президента і водночас, як виявляється, я голосую за правки людини, яка вже давно в цій залі продемонструвала, хто вона є, демонстративно проігнорувавши хвилину мовчання за Небесною Сотнею. Якщо у фракції такі лідери, це не моя фракція. Друга моя реакція. Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про повернення незалежності НАБУ та САП. Він альтернативний до проекту 48 депутатів. Дякую їм за нього і дякую громадянському суспільству за те, що ми зараз взагалі зібралися переголосовувати своє рішення. Мій проект має суттєву відмінність. Я пропоную переатестацію детективів НАБУ. Як я розумію рішення Президента, він абсолютно не хотів нашкодити нашій євроінтеграції. Натомість, як я чув, він хотів очистити правоохоронні органи. Як відомо, 21 липня Генпрокуратура та СБУ затримали керівника управління детективів НАБУ на державній зраді. Я вважаю, що переатестація набагато більш ефективний механізм, ніж проходження поліграфу. Честь маю! Слава Україні!